Отже, друзі, привіт, привітульки, привітулечки. Що, давайте сьогодні подивимося на 28. До речі, я казала, що є якась карта руйнації, да, на 27 число. Мені написали, що в день була збита над Кривим Рогом ракета. Ну що ж, це радує, що ця ракета не долетіла туди, куди вона летіла. І це добре. Це говорить про те, що ми з вами працюємо, медитуємо енергетично правильно. Тобто ми правильні речі робимо. Чому? Тому що ця ракета таки прилетіла до нас, да? Але вона що? Вона була збита. Тому парфумимося, хто якими парфумами хоче. Я не рекламую парфуми, просто це такий ритуал. Треба пахнути перед тим, як дивитися запис. Може, трошки сьогодні я не дуже нарядна, в мене трошки хворе горло. <clears throat> Трошки хворе горло, трошки температура і трошки задовбало з неділі це питання. <clears throat> Ну, нічого, нічого, це не повод. Да. Як то кажуть, нас війна не зламала, то якась температура. Поїхали на 28.06, що буде Кривий Ріг? Кривий Ріг і любименькі криворожульки. Нас цікавить обстріли, чи будуть якісь прильоти, ракетні вибухи, обстріли тощо. Ведуться перемовини населення, <clears throat> скажімо так, якась частина населення отримує не в повному обсязі воду, ну, в принципі, ми це знаємо, це нам не новина, от, але робота йде, і щось нове робиться, щось прокладається, десь робиться. Так, до речі, зараз Дніпро тривога і просять реагуйте. Гроші, звісно, вкрадені трохи, це не без цього, це все є. Хоча про це говорити не будуть. Ситуація, як завжди, повторюється і не вперше. І не вперше. Десь про це будуть освіщати в СМІ, в ЗМІ, як то правильно будуть казати. Так, далі. Далі, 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 далі. Далі. Кривий Ріг, 28.06. Питання води стоїть ще дуже гостро в деяких у нас районах, мікрорайонах тощо.
Про кражу грошей будуть говорити, друга колода геть і те саме. Про кражу грошей будуть казати, обговорювати щось в інтернеті, чи на якихось сайтах, чи в пабліках, от якихось. Навіть приїде в наше місто якийсь перевіряючий, якийсь контролюючий орган, подивитися, що тут у нас робиться. От, ну і буде втик того, що треба робити це скоріше. В принципі, якщо не програються мої прогнози за ці дві доби, та щось в мене кузінька ходив і пух, в кошатники знають це состояние, коли. <laughs> От. В принципі, якщо не програються позавчорашній прогноз і вчорашній, то це буде прекрасно і дуже добре. Вроді як спокійно, все добре. Так, добре. Інгулець. Інгулець. Так, надо якось записати, наверное, бо я... Так. Кривий Ріг. Інгулець. Апостолово. Вроді нікого не забула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, повинно бути 9 тайм-кодів. <clears throat> Так, Інгулець. Інгулець, Інгулець, Інгулець. Інгулець. На 28. На 28. Чомусь у вас не буде світла, будете або без електрики, або без інтернету. Чомусь досить неочікувано. Апостолово. На 28.06. Теж питання електрики. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольськ, щось таке, хтось чи приїжджає, чи переїжджає. І є якраз питання поїздки цілими сім'ями кудись. Павлоград. Павлоград. Павлоград.
Проясниться якась ситуація або озвучать якусь ситуацію стосовно якоїсь. До цього була інформація прихована, вона стосувалася котиків наших, да? А це її озвучать вголос чомусь. Щось там скажуть, щось розкажуть. Так, Нікополь. Нікополь. Нікополь, немає води. В принципі, і Нікополь є прильоти. Постраждає двоє жінок. Притом досить так це неочікувано, старі жінки, і вони, ну, от щось я не знаю, якось так вони взагалі, ну, не повинно бути цієї трагедії, але вона станеться, ця трагедія. Тобто завтра, яка є. Вообще, взагалі питали про радіацію, хочу ще раз нагадати про, дивіться, давайте я вам ще раз повернуся до радіації. Щось там вибух буде. Гриба отакого не буде, великий це вибух не буде. Він буде такий, як я казала, як на Каховці. Ніхто його толком не бачив, да, але воно почалося. Тобто під цим потрошки там іде якась руйнація. Кіпіш буде. Сказати, що масове ураження, ми всі умремо, не буде. Нікополь, да, ближче до Нікополя, ну, от в Нікополі є проблема, Запоріжжя так от по краю пройде десь. Ну, вже трохи там як понесе, то там трохи там як і понесе, там на Миколаїв, скажімо, да. Ситуація змінюється, я вам скажу так, не буде масового зараження. От, ну, не буде якогось масового облучення, зараження, ще щось. Поэтому кіпіш не садимо, живемо як завжди. Тобто, ну, щось буде, якась суєта, ну, не більш того. От, тому, ну, опять-таки, постраждає Нікополь. Як він постраждає? Він постраждає частково і там, ну, там буде, ну, вона, опять-таки, ми ж думаємо, як радіація, так сразу всі. Ні, там буде завишений радіаційний фон, отак от скажу. Наскільки, це вже друге питання. Я би скажу так, так як вас обстрілюють, то вже можна було виїжджати. Але є ж інші питання. Є питання з того, що, наприклад, не всі можуть це зробити, не всіх є можливість і так далі. Так, хорошо, Запоріжжя і Запоріжульки, поїхали. Запоріжжя і Запоріжульки. Що там Запоріжжя на 28.06? В Запоріжжі розкажуть про якусь роботу, яка буде проведена через те, що, коротше, дивіться, є прильот, І будуть люди чи засипані, чи обмежені, чи треба буде доставати, і будуть освіщатися, буде дуже, дуже, ну, багато роботи там. От, через пожежу якусь буде пошкоджена, через обстріл, через пожежу пошкоджена щось таке, воно знаходиться, або воно нове, тільки його там поміняли, да, або коло дитячої площадки те, що дає нам ресурс, якесь працююче таке, якась підстанція, теплостанція, що там, водонасосна, щось от таке от буде. Да? Про це розкажуть, про це розкажуть, про це сповістять, що є. Проблема є. Так, Запоріжжя. Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжульки. Над Запоріжжям буде збивати щось, але уламки падають і вони щось травмують в приватному секторі або на дачах. Травмують те, що дає воду. Дивіться, Запоріжжя вже і на цих картах повторюється, є прильот. Є прильот. Є прильот і є загибель людей, є пари влюбленої. Так ось. Трошки не договорять або все не скажуть про те, що ще якась жінка з дитиною також постраждає. Не ігноруйте тривогу. Запоріжульки, не ігноруйте тривогу. Так, друзі, я зараз температуру хочу ще раз нагадати, тому в мене вона невисока, там 37 з чимось, але досить така, знаєте, припаганська, я б сказала. Тому, що там, кому не вистачає яких емоцій, самі собі їх продуцируйте. Головне, що я з вами. От дивіться, як то кажуть, я кажу, з цією війною навіть вмерти нема коли. Я вже скільки, я вже на Новий рік я була больна і виходила, поэтому, як то кажуть, все продовжиться. Ну, мені сквозняки, я ж це сквозняки не можу. Так, Дніпро. Дніпро. У мене горло, проблемна зона, і ці і сквозняки тільки легенькі, і щось на мене тако, на мене так подує, і я вже. <laughs> Тому, так, Дніпро, ого, Дніпро, є приліт. Дніпро, є приліт, і є приліт в житловий будинок. І ще що? Це може бути не житловий будинок, це може бути там, де є робоча сім'я і воно заховане.
Будьте уважні, обережні, того, що є. Або там, наприклад, якісь, знаєте, робоче общежитие, наприклад. Поняли? То есть там живуть люди одної професії, одної робочої сім'ї, отак скажу вам. Так, Дніпро. Дніпро, Дніпрошечки на 28.06. Це не на саму роботу. От саме цікаве, що це не робота, це якісь приміщення, де живе багато людей, пов'язаних однією якоюсь професійною справою, або знаходиться багато людей. Дивіться, там вже відремонтували, і ще що, там ще буде дуже гострий вопрос над там, де відремонтували, притом це якийсь будинок невеликий або будинки невеликі, і туди прилітала не один раз. Там дві жінки постраждають від спрацювання ППО. Довго будете сидіти без світла або без інтернету, щось через це. Так, і Миколаїв, і Миколайчики. Друзі, пішов гуляти м'ячку. Миколаїв і Миколайчики. Нема коли навіть з Кузінькою погулятися. Він як ото сиротінушка. Миколаїв, Миколайчики, є пожежа. Пожежа, ну вона може бути і в небі, можуть бачити, як збивається, наприклад, збили дрона, да, вибух, пожежа впала. Ми, ну, це і ми таке наблюдаємо. От. Є обмеження людей в воді, є закриття якихось дитячих закладів, і влада скаже, що перестати. Тобто, чи садочки, чи школи, чи що там ще може бути. Щось те, що має відношення для дітей, щоб воно поки не працювало, або щоб закрите було, допоки там не буде якоїсь можливості укриття. Так. Да, там, де був прильот уже, там знову буде гостра ситуація. І там є поряд чи дві дороги, чи розвілки дві. Є все-таки прильот на горі на кришу. Або стоїть високо десь на вишині стоїть, на якомусь пагорбі може стояти. Миколаїв є, і там є ще будівництво. Або якісь майстри працюють, або будівництво. Значить, дивіться, там можуть бути зараз ремонтні роботи, да, щось таке роблять. От, там може бути церква, і там може бути просто щось, будівництво чогось. А, така сіла і сижу. А що я сіла і сижу? Вам треба поради. Порада.
Порада, ну що тут в мене за карти? Куча карт. Так, порада. Ой, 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 ой. Вибираємо перший, другий, третій варіант. Перший варіант. Що ми робимо? Значить, дивіться, тут карта така говорить, що ви можете вже, от щось треба піти від чогось матеріального, хватить вже стягувати щось матеріальне, от ви вже вам може бути через то щось не подобається, що ви сильно зациклені на матеріальному. Да? І щось не все виходить, бо ви зациклені тільки на матеріальне. Да? Ще що, вам потрібно переговорити, прояснити про якісь гроші, бачите, опять таке от карта, там є якийсь обман, або вам потрібно обманути імператора стосовно грошей. Імператор — це може бути ті, хто нас контролює і нами володіє. Це може бути і налогова, і якісь органи, і може бути батько, чоловік, начальник, у кожного буде своє. Бачите, і тут, і тут про матеріальне говориться, що фінансове питання, от, і треба щось буде його вирішити. Другий варіант, вам що потрібно робити? А вам потрібно щось випросити, щось попросити і ще що про здоров'я. Попросіть якусь путівку, попросіть, наприклад, пройдіть якийсь аналіз, вам треба звернути увагу на здоров'я. Другий варіант також є питання, перевірте свій тиск. І треба захистити своє якесь здоров'я. І ще перебалакати з якоюсь жінкою стосовно дитини. Що питання про дитину, я не знаю. Третій варіант, що вам робити? Вам потрібно зруйнувати сім'ї якусь залежність фінансову. Тобто, поняли, щось потрібно, або треба ремонт зробити, да, щось там порушити, зрушити і почати робити, або перестати комусь давати гроші, когось стримувати, когось содержати, я би так сказала, да, кимось опікуватись фінансово, бо ви не даєте можливості людині реалізувати самому свої здібності.
Ось, бо вам коли, вам, дивіться, я вам навіть поки скажу, вам ця людина, ось о, карта мести, карта мужчини і карта болото, він вам потім отомстить за те, що ви допомагаєте. Знаєте, як то кажуть, найбільше ненавидять ті, хто допомагає. Бо потім починають требувати більше, ніж ти можеш цього дати. Ти не можеш дати, і починається. Так, ну що? <laughs> Вчора на ура зайшли дитячі вірші. Ну що ж, давайте продовжимо з дитячими віршами. Раз таке діло. От, пишіть, наскільки вам вони у детские стихи про животных. Давайте про животных. Те, що я писала про животных. От давайте, є таке звірятко опосум, і я писала про опосума. Опосум, де ти дівся? Ага, все. Опоссум собой очень мил и хорош. И шубка из меха на нем круглый год. На крысу опоссум немножко похож, гулять любит ночью, всегда без забот. А если его напугать вдруг случайно, на землю он быстренько тут упадет, как будто бы умер. Но смотрит он тайно, когда его враг одурачен, уйдет. Тут сразу опоссум-хитрец оживает, как будто не он здесь вот мертвый лежал. И хитрости этой немногие знают. И я лишь вчера о таком прочитал. Есть в книгах, ведь в книгах есть много рассказов и сказок, стишков и картинок, чтоб все разузнать. Теперь прочитать могу сам, без подсказок, все то, что я раньше не мог прочитать. Ви знаєте, я хочу сказати таку річ, от сьогодні я читаю цей віршик, да, і я кажу про книжки. І я кажу вам про книжки і хочу вам сказати таку річ, зараз дуже багато до мене звертаються люди, дуже багато, скажу чесно, да? Одною з проблем, якою дітки пізно починають розмовляти, довго не розмовляють. І це не тільки через стрес війни, а я вам хочу сказати, ми перестали з дітьми читати книжки. Ми перестали з дітьми вчити віршики. Ми перестали з дітям читати казку. Я завжди кажу таку річ, я хочу на своєму другому аккаунті запустити таку тему, я буду просто сидіти і читати дитячі казки. Можливо, таким чином ваші діти нарешті будуть долучатися до книжок і до отримання нових знань. Адже, як не хочеш, але сучасні мультяшки, вони не розвивають дитину.
А словниковий запас не поповнюється навіть будь-якою мовою, скажімо так. Давайте вам ще один віршик. За ветку хвостом зацепившись висит ни крыса, ни мышка и ни лисица. Он ночью гуляет, а днем много спит, он любит хитрить и вовсю веселиться. Ты в наших краях не увидишь его, но в мультике мы все узнали о нем. Опоссумов было смешно озорство. Там с братом они развлекались вдвоем. А если забудешь, как выглядит он, то вновь ледниковый период возьми. Опоссум там весел и очень смешон, и вместе с друзьями его посмотри. Ось такі віршики про опосума. Ну, давайте для дорослих я прочитаю віршик. Як то кажуть, на добраніч дорослі. <laughs> Були на добраніч діти, тепер на добраніч дорослі. Ти є, ти існуєш, але наче сон нереальний. Ні голосу, ані обличчя, лиш знаю думки. Цей світ, як у казці, в моєму житті віртуальний, і зрідка бува до екрану лиш дотик руки. Та враз відриваю, щоб ти не розтанув марою, і лиш мегабайтами крапок тобі шлю привіт. Бо крізь монітор ми проводимо разом з тобою відомий лиш нам ритуал, як прикрасити світ. Я хочу сказати, що я написала, тут я хочу сказати, да, пояснити, да, кожен своє побачить, але тут я писала людині вірш, якої я ніколи не бачила, можливо, я ніколи і не побачу, з якою я ніколи не говорила і не чула голос. От, але яка дуже сильно допомогла мені у виданні моєї першої збірки. І ми багато переписувалися, багато ця людина робила мені, це був чоловік, молодий чоловік, от, і він робив мені дизайн, макет моєї книжки. Він мене познайомив з директором того видавництва, в якому я видавала, що дало змогу нам, ну, досить сильно зекономити фінансову сторону питання. І я казала, і якраз я кажу, що ми з тобою робимо велику тайну, як прикрасити світ, бо перша збірка вийшла дуже, дуже така яскрава, хоч вона в два рази була менша за цю збірочку, вона була тонша, там було у мене віршів менше. Але я вам хочу сказати, не недооцінюйте важливість соціальних мереж.
Тут можна знайти дуже багато цікавих людей, з якими би ви у реальному житті ніколи би не могли зустрітись. І я дуже вдячна цій людині, яка долучилася. Його нікнейм був у Фейсбуці Ізя Лапкін. Хто він насправді, я насправді не знаю, скажу вам чесно. От. Але я по сьогоднішній день вдячна за ту допомогу, яку він мені дав. Ну, це мій френд з Фейсбука, так. Хоча в нього немає фото, в нього не справжнє ім'я, <laughs> от, і не справжнє прізвище, тим не менше. Тому іноді нам Всесвіт допомагає через руки інших людей. Я вам хочу сказати, навчіться просити, це дуже важливо, це знімає вашу гординю, от, тому що коли ми просимо, ми дозволяємо Богу допомогти нам через руки інших людей. Отже, давайте дозволимо нашим янголам-охоронцям нам допомогти. Давайте дозволимо Богу нам допомогти. Для того, щоб нам допомогли, ми маємо попросити. І ми маємо вміти і вчитися просити людей. Я, до речі, хочу сказати тим, в кого число дня народження 17, 8, 26, їм дуже важко це робити. Або якщо люди, які народилися 6.02, 2.06, 20, якого? 25.10, 25.01. Тобто це, якщо ми складаємо число і місяць народження, і у нас виходить вісімка. Або якщо у нас день народження в сумі може складати 8. Ну от, зверніть на це увагу. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписуються, ставлять вподобайки, з вами нічого погано не трапиться. Пока-пока.